Слава Україні! Вітаю всіх з новорічними та різдвяними святами. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо, власне, про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області.
Суперечку, яка завершилася вбивством, розслідують працівники Нацполіції Тернопільщини. Підозрюваний тернополянин тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Чоловік про свій вчинок розповів сусідам, а в житті викликали поліцію. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Судово-медичний експерт констатував смерть сімдесятитрирічної жінки.
Досудовим розслідуванням встановлено, що між чоловіком та дружиною виникла словесна перепалка, в ході якої чоловік тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження спричинив своїй дружині декілька ударів тупим предметом по голові, а коли та втратила рівновагу та впала на підлогу, наніс їй ще декілька ножових поранень у ділянку шиї та грудей.
Після цього пішов до сусідів і розповів їм про свій вчинок. Чоловіка затримали згідно зі статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу.
За даним фактом внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, оскільки смерть потерпілої настала одразу після спричинених тілесних ушкоджень.
Вирішується питання про обрання тернополянину запобіжного заходу. Триває слідство. Увага! Правоохоронці Тернополя встановлюють місце перебування незнайомця, який вчинив злочин. Подія трапилася п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року в приміщенні служби доставки, що на вулиці Монастирського. Зловмисник викрав посилки, тим самим завдав матеріальних збитків. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про крадія, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім сімсот три сорок шістдесят сім або на лінію сто два. Діяльність ботоферми, яка надавала можливість реєструвати анонімні облікові записи для розповсюдження протиправного контенту, припинили правоохоронці на Тернопільщині. Організував злочинну схему та здійснював технологічне забезпечення усього процесу житель Тернополя. Заходи із викриття ботоферми провели працівники відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області спільно з оперативниками обласного управління Служби безпеки України та слідчими поліції.
В ході досудового розслідування було встановлено, що мешканець Тернополя по місцю свого проживання організував програмно-апаратний комплекс, який використовував потужності близько тридцяти тисяч сім карточок, з яких здійснювалися реєстрації великої кількості облікових записів.
З фейкових акаунтів у соціальних мережах розповсюджували неправдиву інформацію та протиправний контент, в тому числі і на веб-ресурсах, що заборонені на території України. Зокрема, дописи й коментарі містили прокремлівські наративи, виправдання окупації українських територій, пропаганду війни, дискредитували захисників України або представників органів влади.
В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта було вилучено двадцять дев'ять ВУІП-шлюзів, тридцять тисяч сім-карточок, а також комп'ютерну техніку, яка використовувалась для організації роботи даного програмно-апаратного комплексу.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж». Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. Як правильно діяти при виявленні небезпечних предметів та про заборону використання піротехніки розповіли мешканцям Тернополя працівники поліції та управління служби надзвичайних ситуацій під час спільного профілактичного заходу.
Представники патрульної поліції нагадують громадянам та гостям нашого міста про дотримання правил дорожнього руху. Спеціалісти з Де Ес Ен Ес розповідають про заборону та обмеження використання піротехнічних засобів, вибухотехніки розповідають населенню про вибухонебезпечні предмети і який алгоритм дій при виявленні таких предметів.
Інспектори патрульної поліції разом з вибухотехніками, рятувальниками надавали детальний порядок дій при виявленні підозрілих предметів та заходи безпеки у випадку такої знахідки. Вони демонстрували, як виглядають різні вибухові пристрої, де можуть встановлюватися та яку небезпеку приховують. Ювенальні поліцейські нагадали юним тернополянам про неухильне дотримання правил дорожнього руху, необхідність використання світловідбиваючих елементів на одязі та інші правила безпечної поведінки на вулиці і в побуті.
Особлива увага звертається на темну пору доби, щоб діти ходили з світловідбиваючими браслетами, переходили дорогу в відповідних та відведених місцях на пішохідних переходах, де є світлофори, були уважними.
Діткам ініціатори заходу роздавали флікери, а тернополянам та гостям міста різні листівки застереження. Вони дякували правоохоронцям за важливу та корисну інформацію.
Дуже важливо попередити, і коли ми інформовані, то ми озброєні свого роду. Тому я думаю, що це, можливо, не одне життя буде порятоване.
До всеукраїнської акції «Дух Різдва» долучилися патрульні поліцейські в Тернопільській області. Правоохоронці створили святковий настрій для діток, сімей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях. Радісне дійство для маленьких школярів організували у одному з торгово-розважальних закладів міста. Діти-переселенці пережили чимало тривожних подій, тому патрульні намагалися насамперед створити для них щасливу атмосферу різдвяних свят.
Ми коли виїжджали, там нас було дуже багато блокпостів, русських, там Б Т Р, самольоти, вибухи були.
Кожен з маленьких підопічних отримав не тільки надійного напарника поліцейського, а й чимало й позитивних емоцій.
Це спрямовано і зроблено для того, щоб кожна дитина в період Різдва і переддень Різдва відчула, що вона потрібна, що вона необхідна, відчула ласку, тепло, розуміння, що хтось за неї може постояти і хтось за неї відповідає.
Правоохоронці та учні разом грали в боулінг, каталися на ковзанці, смакували піцу та отримали різдвяні подарунки. Працівники поліції впевнені, що навіть декілька годин, проведених разом, неоціненна підтримка, адже кожній дитині так важливо відчувати, що окрім рідних і близьких, їм завжди є до кого звернутися по допомогу.
Поліція Тернопільщини щиро вітає кожного українця з Різдвом Христовим. Перед нами важкі часи, і усі ми повинні робити вибір між тим, що правильно, та тим, що просто.
Найкращий захист – сміливість, а її в українців вдосталь, адже навіть сама маленька людина може змінити хід історії. Нехай буде, збудеться головне бажання, яке є у серці кожного українця. Хай настане мир.
Хоробрі наші захисники, які кожну хвилину боронять нас від ворогів. Нехай Господь оберігає вас та допоможе повернутись додому живими.
Пам'ятайте, щастя можна знайти навіть в самі темні часи. Головне – не забувати звертатися до світла. Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують.
Дванадцятеро дітей разом з пастором церкви Ісуса Христа завітали до Головного управління Національної поліції Тернопільщини, аби заколядувати та побажати правоохоронцям доброї служби у новому році.
Хочу подякувати вам за вашу працю, вашому лиці, тому що ви робите велику роботу, яку ми не бачимо. Спокій в нашому місті – це завдяки вашій праці.
Колядники принесли з собою власноруч випечені та прикрашені медові пряники, аби вгостити правоохоронців.
Справді нам дуже важливо розуміти, що наша робота потрібна, і ми розуміємо, що наша робота потрібна. І поліцейські сьогодні працюють для того, щоб ви спокійно спали, для того, щоб ви спокійно почували себе в безпеці на цій території. Багато поліцейських сьогодні працює в зоні бойових дій разом з військовими, тому вам сьогодні вдячність.
За коляду та відчування діти отримали гостинці від правоохоронців. Дякую всім глядачам за увагу. Нагадаю, що в ефірі каналу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини.